Ціна правди іноді зависока. У Запоріжжі Національна спілка журналістів України вшанувала пам'ять колег, які віддали життя за правду. Тут презентували книгу «7 днів на білому світі» загиблого запорізького журналіста та військового Олега Шемчука. Видання побачило світ вже після його смерті, завдяки зусиллям матері Олени.
У нас в країні кожного 16 вересня, після того, як вбили Гонгадзе, ми пам'ятаємо про цей день і про журналістів, які стали жертвою і режиму, і зараз військово-воєнних війни. Сьогодні ще відкривається виставка, фотовиставка. Ми її оновили. Ви побачите рідні обличчя наших колег, які зараз боронять рідний край. Привіт. Заходьте.
Олег був журналістом та онуком відомого запорізького розслідувача Валерія Полюшка. У квітні 2022 року пішов добровольцем до війська у 53-ю окрему механізовану бригаду. Загинув у вересні того ж року під час виконання бойового завдання під Бахмутом.
2 недели ходил в военкомат. Вот. Он когда пришел, он мне сказал о том, что у него спина. Вот. Я, конечно, была в шоке о том, что он не сказал. Они должны знать, что у тебя со спиной. А второе, ну, Олег, так не делается. Мы так не договаривались, потому что единственная фраза, он мне сказал в 10 часов вечера о том, что их надо выгнать. Я написала здесь, что это первая и последняя его книжка. На самом деле первую книжку он написал в 7 лет. Об этой книжке он мне сказал только тогда, когда он пошел на войну. Я ее первый раз читала, наверное, полгода. Ну, то есть мне казалось, что если я ее дочитаю, то что-то закончится.
«7 днів на білому світі» – драматична історія про чоловіка з непростим минулим, який потрапляє на вулицю у білий світ, пропонує її мешканцям вирішення усіх проблем. Але здійснені бажання чомусь не приносять людям щастя.
Он хотел, он искал издательство, потом он ее выложил в электронном виде и сказал, что, ну, раз никто не хочет, значит, все. У меня начали просить, книжку я сделала еще в июле. Я говорю: нет, нет, я говорю, мне нужно первому Олегу. Ну, первую книжку получает Олег. Куб на кладбище поставила. Вот вчера мы были, вчера было 3 года. А мне говорят, украдут. Я говорю, ну что, бомжи придут, вытащат, будут читать. Я говорю, да, с закладкой. Что вы думаете, мы приезжаем, а там закладка в книжке. Я не знаю, кто его развернул, но такое впечатление, как будто бы Олег развернул нам этого ангела с нами, ну, через ангела разговаривать, понимаете. И книжка, все стоит на месте, никто не тронул.
Завдяки підтримці НСЖУ вдалося видати додатковий наклад книги у 10 примірників. Загалом їх зараз 60.
Книгу можна прочитати у науковій бібліотеці Запорізької політехніки, на кафедрі журналістики, у Запорізькій організації НСЖУ Україна та онлайн на електронних платформах. Олена наголошує, це не комерційний проєкт, а частинка її сина для найрідніших.
Пусть талисман, пусть воспоминания, пусть память. У него есть крестница Кира. И когда мы приехали после университета, а когда мы там первый раз представили эту книжку, вот, и мне сразу Саша, друг Олега, прислал, что Кира сидит с книжкой. Конечно, чего? Знаете, он в 10 классе сказал о том, что человек обязательно должен 10 раз в день пообниматься.
На зустрічі у спілці журналістів лунали пісні, поезії, спогади про Олега. Але згадували не лише загиблих, а й тих, хто зараз служить у війську, працює пресофіцерами, виїжджає у прифронтові громади. Не забули і про тих, хто нині перебуває в російському полоні. У Запоріжжі згадали Ірину Левченко, журналістку з Мелітополя, яка досі в неволі. 16 вересня не тільки день згадки загиблих журналістів, але й її день народження. Журналістська спільнота знову заявила: полонені колеги мають повернутись додому.
Так знай, дружино, я ще повернуся, як не живим, то лагідним дощем.